Блукати, не відчуваючи втоми.
Очеретяний кіт ще з часів Майдану займається волонтерською діяльністю. Музиканти співають, аби підтримати дух бійців АТО. Часто виступають для воїнів. Зараз гурт мандрує з концертами на схід як частина організації «Музичний батальйон». Багато часу проводить на передовій у Мар'їнці, Красногорівці та Авдіївці.
Свій громадянський обов'язок виконуємо таким чином, що стараємося їздити по всій країні і з'єднувати культурним таким чином як схід, так і захід, власне. І тому, якщо ми граємо для бійців чи для громадян, ну, мається на увазі для цивільного населення в Мар'їнці, то ясно, що нам не важко і зробити це і для підтримки і на заході, на заході України.
Очеретяний кіт виступав в рамках благодійного концерту «Тихо падає сніг». Тут збирали гроші на реабілітацію українських бійців, яку вже більше двох років проводить організація «Творча Криївка». Концерт – це завершальний етап збору коштів на організацію реабілітаційних заїздів.
Є меценати, благодійники, які з-за кордону долучаються коштами, це найважливіше. Але є багато українців, які різною абсолютно допомогою, своєю професійною, господарською, творчою, а також сприяють тому, аби ця реабілітація була взагалі можлива.
В рамках тридцять четвертого заїзду вісім бійців безкоштовно жили у одній із приватних садиб у Криворівні, що на Верховинщині. Так само і волонтери, а це реабілітологи, митці, а також психологи. Всі вони допомагають героям, які мають посттравматичний синдром, відволіктися від флешбеків минулого.
Розумієте, коли людина повертається з війни, то повертається тіло, а душа остається на війні. А ми допомагаємо ту душу вернути назад, вернути, так.
Ірина – одна з учасників творчої криївки тридцять четвертого заїзду. Каже, їй треба кілька днів, щоб усвідомити, наскільки ця реабілітація була для неї помічною. Адже там пережила стільки емоцій, що зараз навіть важко висловитися.
Єдине, що я можу сказати, що я справді їду щаслива. Що це не є там типова реабілітація, там, де тобі пояснюють, що от потрібно жити так і буває по-іншому, а ти переживаєш все і, і духовність, і любов, і дружба, доброта, ну, це надзвичайно.
В рамках благодійного концерту відбувся ще й тихий аукціон з продажу картин, які малювали бійці. Для Ірини ця справа не нова, адже з дитинства займається петриківським розписом. Тож без вагань пожертвувала свою роботу для збору коштів. Бо та справа, яку роблять волонтери творчої криївки, неоціненна.
Дай Бог, можливо, мій труд допоможе в наступному заїзді комусь пережити те саме, що пережила за ці дні я. І насправді це дуже велика справа, і Головне, щоб люди підтримували.
Так само продавались і фірмові календарі творчої криївки, і була скринька з добровільного збору пожертв. В рамках концерту волонтери зібрали понад дванадцять тисяч гривень. Усі ці кошти будуть витрачені на реабілітацію наступного тридцять п'ятого заїзду бійців АТО, який відбудеться у лютому. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.